Привіт! Привіт, сонечко! Привіт, привіт, привіт! І перш ніж ми сьогодні почнемо, я хочу тобі нагадати, як важлива мені твоя підтримка, і попросити тебе поставити лайк цьому відео та написати коментар. Для тебе це всього лише одна хвилинка витраченого часу, але це дуже-дуже важливо для розвитку каналу. Дякую. А тепер будемо починати. Сьогодні я підготувала для тебе мій самий, самий улюблений формат А С М Р відео, під який я просто обожнюю, обожнюю засинати. Якщо ти теж пиши в коментарях, мені буде цікаво почитати. А саме Show and Tell, коли АСМРтист показує різні предмети, щось розповідає про них та паралельно робить з ними тригери, різні приємні звуки, розслабляють. Для мене це особливе задоволення, коли мені просто щось розповідають на вушко пошепки, ось так близенько, повільно розповідають будь-що і при цьому ще й роблять паралельно якісь звуки. Це просто кайф. Для мене це найкраще, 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 найкраще А С М Р. Тому я сподіваюся, тобі теж сподобається. І перший наш тригер — це ось такий рожевий м'ячик з блискітками. Я придбала його нещодавно в магазині іграшок спеціально для наших з тобою відео. Він гарний, блискучий, і Класно булькає. І булькає, і булькає, і виглядає прикольно. Ось так. І нігтиками можна потапати. Тому я вважаю, що його спокійно можна брати нашу, зараховувати в нашу колекцію тригерів. Зараз, поки в мене довгі нігті, треба використовувати всі privileges, переваги і тапати по всьому, чому тільки можна. Так краще видно, не так пересвічено. Тут багато, багато, багато різних блискіток, блискіток, так, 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 блискіток, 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 блискіток. Так, Так, їдемо далі, бо у У мене багато, багато різних предметів. Тепер покажу тобі помадку, яку я купила буквально кілька днів тому. Мені її порадила подруга, каже: Ліна, вона блискуча, вона дуже гарна і, здається, твій відтінок. Я така: о! Це ось така помадка від бренду Catrice. Вона бюджетна, недорога. Ну і така досить простенька, дешева пластикова упаковка. Але уся магія цієї помадки усередині. Я ще нею не користувалась, бо хотіла показати її тобі а, в, іде... в такому ідеальному вигляді, не змазаному, не розмазаному. Тому я її тільки от сьогодні е, відкрила, розпаковку. Ось така помадка. Вона називається Drunken, Drunken Diamonds Plumping Lip Balm. А, тобто все-таки вони позиціонуються як бальзам для губ. Проте мені подруга вже заспойлерила, що губи він не зволожує. Просто гарний. І зараз я тобі покажу, як він виглядає. І ось так виглядає сам бальзамчик. Ось такий гарний, з діамантиками. Я таке люблю, чесно. Я як сорока ведусь на усе блискуче. Але і відтінок сам по собі дуже класний. Я не люблю лі- різні, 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 різні. Я не люблю рожеві відтінки, і мені здається, що вони мені не дуже пасують. А ось такі Бордові, винні відтінки, мені здається, це моє. Тому я спробую, потім тобі розповім. Хоча можна навіть трішки зараз спробувати. А, ну він такий, так, він легенький дуже. Він ніяк не пахне, але мені здається, трішечки все-таки зволожує губи. Але я люблю такі відтіночки, які просто роблять губки трішки яскравішими і все. Я не люблю помади, не люблю різні темні або яскраві такі кольори на губах. А от просто якісь відтінкові бальзамчики — це просто моя любов. А коли вона ще й така красива, подивись, як гарно переливається. Клас. З задоволенням буду користуватись. Якщо що, це ось такий від-, відтінок п'ятдесят. П'ятдесятий. Plumping Drinking Diamonds. Там є різні відтінки, але цей такий самий насичений. Наступна моя покупка теж купила кілька днів тому. Це ось такі дуже гарні розчісочки. Я купила їх в юзку, якщо що. Ще навіть не розпаковувала, не відкривала. Вони дуже-дуже гарні. Ось такі. Думаю, буду використовувати в різних і рольових, і тригерних відео. Ох, ці звуки. Тут три ось такі розчісочки. Hair Hairbrush. Hairbrush. Щітка для волосся. Матеріал ацетилцелюлоза. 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 Як тобі такий тригер? Ацетилцелюлоза. Не знаю, вони мені такі гарні. Хоча, якщо бути чесною, мені здається, вони не дуже класно розчісують. Хоча, можливо, я помиляюсь, не знаю. Але те, що ці ем, розчіски дуже такі фотогенічні для кадру, <laughs> це точно. Зараз я відріжу цю штучку, покажу тобі кожну. Так, ось такі гребінці. Три штучки. Ця така, як під якийсь мармур. Класні, мені вони дуже подобаються. І звук у кожної різний. Давай спробуємо, чи вона взагалі розчеше. Ця класна синя, мені дуже подобається колір. Дивись. Гарно. Спробуємо, чи вона розчеше. Розчеше моє волосечко. Волосечко, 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 волосечко. Такс. Опа. Ну, Ну, що я скажу? Я просто... Я просто звикла розчесуватись щітками, тому мені не дуже подобається, як вона чеше. Густе волосся прочісувати не дуже зручно. Ну, як я і казала тобі, візуально, по практичності є питання. Хоча, можливо, вони для такого, знаєш, м'якого, делікатного розчісування. Просто особисто я більше надаю перевагу щіткам. У, у цієї зубчики ще масивніші такі великі. Я навіть не знаю, для якого це волосся. Може, це не для волосся. Ні, ну це для волосся. А для чого ж ще? Ну, бачиш, воно, воно, в принципі, чеше. Це, до речі, чеше ніби краще, ніж минуло. Просто ще в мене локони. Це не найлегша задача. І зубчики тут приємні.
Вони не гострі, а такі супер заокруглені. І, до речі, розчісуватися ними досить приємно. Як тригер теж. Як тригер для нашого з тобою А С М Р. З іншого боку теж. Ось так. І в якості останнього тригеру на сьогодні для твого за- засинання, засинання я обрала пензлик єдиноріг. В мене є такий великий, я використовую його часто на стрімах.
А сьогодні вирішила взяти цей маленький. В нього теж класний звук. І я можу робити ось так. І розслабляти твоє миле, гарне обличчя, твої щічки цим м'якеньким, м'якеньким пензликом, твій носик, ось тут, біля очей, і брівки, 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 і ось тут нижче губки, нижче, нижче, тут підборіддя і не лобик, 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 лобик. Буду проводити обережно моїм магічним пензликом єдиноріжку. А зараз саме час тобі засинати. Я дуже сподіваюся, що тобі сподобалось таке відео в стилі про все і ні про що. І я щось тобі таке набалакала на вушко, що тебе розслабило. Та тепер ти будеш гарно, міцно, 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 міцно спатки. Відпочивай, моє сонечко. Відпочивай, відпочивай.